Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Ви чули про те, що Польща хоче запровадити перевірки українцям їхніх статусів. Тобто хтось на статусі Укр, хтось на іншому статусі, але його в Польщі нема, виїхав, позбувся статуса. А цього система, цього Польща не знає. І потрібно буде підтверджувати свій статус. А також поговоримо про те, що в Польщі серйозна проблема з народжуваністю. І українці, які є на території Польщі, зовсім ніяким чином не допомагають Польщі це подолати. А ви знаєте, в нас в Україні теж звучали така пропозиція, що коли ми почнемо боротися з демографічною кризою в Україні, нам може допомогти в цьому мігранти, біженці з інших третіх країн. Чомусь українці в Польщі, а яких є, напевно, більше ніж два мільйони загалом, ніяким чином не допомагають, і Польща на останньому місці в Європі по народжуваності. Ось про це та про інше ми сьогодні поговоримо. Дуже вас попрошу підтримати це відео. І, звичайно, підписка на канал. Надзвичайно багато з вас дивиться без підписки, майже сімдесят відсотків стабільно, регулярно, але не підписуйтесь. Підпишіться зараз, втисніть дзвіночок, поставте вподобайку, зробіть репост. Це дуже допоможе мені і моєму каналу розвиватися, а також розвивати українськомовний контент. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram, де також багато важливої інформації для українців, які зараз за кордоном. Тому також туди підписуйтесь. За офіційними даними, на січень двадцять п'ятого року в Польщі зі статусом Укр проживає майже мільйон українців. дев'ятсот дев'яносто дві тисячі мають статус Укр. Однак звіт економістів аналітичного центру ЦЕНЕА говорить про те, що ці показники на тридцять-сорок відсотків завищені, що реально громадян України зі статусом Укр зараз перебуває в Польщі на тридцять-сорок відсотків менше. Тобто вони отримали свій статус, їх зафіксувала система, але в даній ситуації, в даний момент вони або в інших країнах, або повернулися в Україну, або ще щось, або змінили статус, а цього система не бачить, не виправила, і воно далі рахується. З кінця двадцять другого року кількість зареєстрованих українських біженців у Польщі тримається на рівні трохи менше одного мільйона осіб. Однак аналітики наголошують, для того, щоб виключити громадян України з бази даних, потрібна офіційна реєстрація виїзду українців з території Польщі на кордоні або реєстрація в інших країнах Європейського Союзу, або реєстрація виїзду з Шенгенської зони іншою країною.
У Міністерстві внутрішніх справ та адміністрації також підтверджують, що українців у Польщі точно менше, ніж у базі ПЕСЕЛЬ Укр. У відомстві підготували систему підтвердження перебування українців, в якій статус тимчасового захисту зміниться на тимчасове перебування. Потім ці люди повинні будуть з'явитися в офіс гміни, щоб підтвердити своє перебування. На даний момент це тільки пропозиція від Міністерства внутрішніх справ, тому що воно говорить, що зареєстрована одна кількість, а насправді на території Польщі є зовсім інша кількість. І нам треба знати, скільки громадян України мають статус Укр і перебувають по статусу Укр, ну або по інших документах. А скільки громадян України виїхало за межі Польщі і мало би втратити цей статус. Ви знаєте, якщо людина виїжджає за межі Польщі довше, ніж на тридцять днів, вона втрачає статус Укр. Але цей виїзд має бути фіксований. Тобто, якщо вона виїжджає в Україну, це фіксується, що вона виїхала. Якщо, наприклад, українець виїжджає з Польщі в Німеччину, це не фіксується. З Польщі в Чехію не фіксується. З Польщі, з Польщі в інші європейські країни Шенгенської зони теж не фіксується. Ну, знаєте, багато громадян мені пише такі ситуації, я там поїхав чи поїхала до Німеччини чи до іншої країни, була там сорок-п'ятдесят днів, і я не втратила чи не втратив статус Укр. Ну, ви не втратили, тому що не було зафіксовано, що ви виїхали довше, ніж на тридцять днів. Якби ви виїхали з таким самим успіхом в Україну і повернулися за термін довше, ніж тридцять днів, ви б його втратили. А так, база цього не бачить, тому що ви не перетинали кордон. Ну, як би там не було, кордонів в Шенгенській зоні немає, тільки прикордонні пункти, які вибірково тих чи інших зупиняють. І ось Польща хоче порахувати українців, скільки ж українців на її території зі статусом. І вже є, бачимо, перші пропозиції. Будуть, ну, змушувати, не змушувати, будуть змушені українці рано чи пізно, ще поки немає ні закону, ні устави, ніякої такої пропозиції, поки що це в межах розгляду і якихось там консультацій, що таке хочуть зробити, будуть змушені, якщо таке вже станеться, піти і зареєструватися або підтвердити дані, що вони дійсно в Польщі, що вони дійсно тут і вони мають статус Укр. Те саме, знаєте, є і на дітей. Є велика кількість українських дітей, які мають статус Укр, але які, наприклад, не вчаться в школі, в польській. Ну і, відповідно, вони не отримують там допомогу, але вони рахуються зі статусом Укр. Можливо, є діти, я не то, що можливо, точно є діти, які отримали статус Укр і, напевно, вже повернулися додому або поїхали в інші країни. І теж Польща хоче це порахувати. Наступна тема стосується Польщі, народжуваності в Польщі. І Польща, за останніми даними, зараз на останньому місці в Європі по народжуваності. Там одна ціла одна І це останній показник в Європі. І навіть українці, яких приблизно два мільйони в Польщі, ніяким чином не впливають на стимулювання народжуваності в Польщі. Анджей Кубісяк, заступник директора Польського економічного інституту, зазначив, що за його оцінками Польща опустилася на останнє місце в Європі за рівнем загального коефіцієнта народжуваності. Це статистичний показник, який простими словами показує, скільки дітей народиться, народжує середня жінка репродуктивного віку, тобто від п'ятнадцяти до сорока дев'яти років. У Польщі цей показник знизився до одної цілої одинадцяти сотих, що є найнижчим показником серед усіх європейських країн. І як би там Польща не виплачувала на дітей вісімсот плюс, які би там не давала допомоги, все одно поляки не хочуть народжувати в тій кількості, щоб навіть себе відтворити. І ви чули заяви з української сторони, коли теж говорилося в Україні, то взагалі, ну, навіть не близько не так, як в Польщі. Там ще більша проблема, ще критичніша, там взагалі катастрофа з народжуваністю. Ну, але це через те, що в нас війна і частина українців взагалі виїхала з України. То там один з варіантів – це запрошувати мігрантів, біженців з інших країн в Україну, щоб покращити демографічну сист-, демографічну ситуацію в Україні. Ми бачимо в Польщі, ну, не тільки українців, українців найбільше, але й інших національностей дуже багато. Але якимось чином це не впливає особливо на демографічну кризу, яка в Польщі також є, а Польща не воює. Тому той варіант в Україні покращувати демографічну ситуацію за рахунок біженців, як на мене, не працюючий. Покращувати економіку за рахунок біженців можна, тому що, ну, біженці приїдуть, мігранти приїдуть, захочуть працювати, вони зможуть працювати. Але, ну, відтворення, народжуваність і тому подібне – це явно не, не, не цей спосіб. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео, звичайно, та не забули підписатися. Підпишіться вже, бо забудете наступного разу. І, звичайно, залишайте коментарі про те, що ви почули, свої думки. Дуже прошу це зробити. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.